Жовті невисокі істоти у синіх робочих комбінезонах та захисних окулярах. Спілкуються вигаданою французькою та обожнюють банани. Ммм, хвилинку, це ж не ті міньйони. Анчутка – це дрібний демонічний дух, що служить сильнішій нечисті – лісовику, водянику тощо. Пакостить, морочить, лякає, плутає, нашіптує. Його нерідко вважають прообразом більш християнського бісеня. Малий на зріст, не вищий за дитину, а часом і менший. Кульгавий, безп'ятий, за однією з версій, п'яту йому відкусив вовк, коли Анчутка тікав. За іншою відбили дверима, коли він ховався від людей, хоча достеменно невідомо. Тіло волохате, чорне або сіре, іноді слизьке, якщо Анчутка болотний. Голова здебільшого лиса, іноді зображається з рогами та хвостом. Оченята блискучі, палаючі. Руки довгі, тонкі пальці, іноді з кігтями. Зазвичай невидимий, але може показатись, якщо його покликати. Зустріти анчутку можна практично будь-де – в лісі, на болоті, серед польових трав чи навіть у лазні, місці, де вода і вогонь, дві стихії очищення і покарання, перетинаються, чим і можуть привабити нечисть. Часто оселяються поблизу людських обійсть, не уникаючи людського товариства. Залежно від того, де оселився Анчутка, може і змінюватись його поведінка. Польові зовсім крихітні, зазвичай миролюбніші за інших, живуть у рослинах, рідко зачіпають людей. Лісові – хитрі, можуть збити зі шляху, заплутати стежки чи заховати сліди. Болотяні – небезпечніші. За наказом водяника можуть вхопити за ногу і потягнути у трясовину, особливо тих, хто ступив необережно. Ті, що живуть у лазні – справжні пакостники. Можуть вилити окріп, налякати, затьмарити розум чи навіть змусити людину зомліти.
Комірні ж найбільші пустуни, шепочуть з-за печі, нишпорять по кутках, ховають речі, лякають дітей і не дають спокою. Вберегтись від анчутки можна за допомогою солі та заліза. Якщо посипати поріг лазні сіллю, він не наважиться з'явитися. Для захисту можна носити з собою мішечок із сіллю або булавку. Якщо анчутка, виконуючи волю свого господаря, вчепиться до людини, достатньо штрикнути його булавкою, щоб відігнати. Також вважається, що він боїться тварин, особливо собак. Кажуть, що варто лише вголос назвати ім'я Анчутка, і він неодмінно озветься, з'явившись перед тим, хто його покликав. Отак і живе тіньовий слуга Анчутка. Цікаво, а п'ятку свою він й досі шукає? Може, в твоїй лазні? А може, під твоїм ліжком? Упир. Хтось вважає його перевертнем, таким собі братом вовкулаки. Хтось ототожнює з відьмою, ненаситним вампіром, ходячим мертв'яком. А дехто навіть впевнений, що це одна з особливостей дуже навіть мирних знахарів. І кожен по-своєму матиме рацію. Мені ж до вподоби по завітам Івана Яковича вважати, що упир – дводушник, людина, яка має дві душі – звичайну та нечисту. Розрізняють родимих упирів від лона та пороблених від біди. До родимих упирів зараховували тих, хто народився внаслідок союзу з нечистою силою – чортом, відьмою, вовкулакою чи іншим упирем. Також дітей, зачатих під прокляттям, або сьомих поспіль однієї статі від однієї матері. Можна було й навіяти нечисту сутність. Такі вважались поробленими. Причиною могли бути дії відьми, знахаря, вовкулаки або самого упиря. Достатньо було доторкнутись до його кістки чи переночувати в хаті з покійником. Упирями могли стати після смерті чаклуни, відьми, вовкулаки або ті, що прожили життя в гріху.
Нечиста смерть, наприклад, через повішання і, відповідно, поховання не за обрядом, також могло спричинити упирство. За життя упиря розпізнати було непросто, проте існували певні ознаки. Зокрема, надмірна сонливість, адже вірили, що вночі його нечиста душа залишає тіло, щоб чинити пакості, псувати збіжжя чи спричиняти хвороби. Спить упир завжди ногами до ікон. Якщо його уві сні повернути головою до образів, то не прокинеться, доки його не розвернуть назад або не помре від старості. Або ж за допомогою іншого упиря, який міг б розгадати собі подібних. Після смерті, коли чиста душа залишає тіло, а нечиста отримує над ним повну владу, ознаки упиря ставали чіткими. Його тіло не піддавалося розкладу. Мрець нагадував живого, але з нечистим відтінком шкіри, червоними очима, багряним від напитої крові обличчям, відрослим волоссям та нігтями. Уночі упир залишає могилу в пошуках крові, часто худоби, але не цурається й людської. Часто його жертвами ставали члени родини, діти та немічні, що не можуть себе захистити. Люди, що торкалися могил, переносили кістки або перешкоджали похоронним обрядам. Ті, хто не давав спокою померлому. Також кажуть, що упир найбільше прагне крові набожних людей, тих, хто протилежний його злій природі. Для боротьби з упирями існувало доволі багато способів. Наприклад, якщо втяв легше, слід узяти землі з могили упиря, розвести її водою, умити хворого і дати йому напитися цієї води. Коли втяв тяжче, треба розкопати могилу, вискубати з тіла волосся і окурити ними хворого. А коли втяв смертельно, необхідно перевернути упиря в труні, вискубати з нього все волосся, а тіло порубати на шматки. Щоб знешкодити упиря цілковито, слід розкопати його могилу, відкрити труну, відтяти мертвому голову і покласти її між його ніг, а тіло перевернути обличчям донизу та прибити до землі осиковим кілком. Але все ж найнадійнішим способом вважалося спалення упиря на вогні, але не будь-якому, а лиш з терну та ялівцю.
Не всякий мрець лежить тихо, і допоки вогонь терну не згорить до попелу, він ходитиме між нами. Чи траплялося вам загубитися в лісі, втратити дорогу додому і без кінця блукати, коли кожен крок повертав вас туди, звідки ви щойно рушили? Неуважність? Погана пам'ять? Чи, можливо, хтось навмисне заховав знайому стежину? Блуд – нечистий дух, що вводить мандрівників в оману, змушує блукати, збиває з правильного шляху, не дає знайти вихід чи заводить у небезпеку. Зустріти цього духа можна на роздоріжжях, у глибокому лісі, особливо на галявинах, де впало старе дерево, або де чуже місце, де сталася біда чи хтось загинув не своєю смертю, та інших тихих відлюдних місцях. Вважалося, що найчастіше блуд з'являється у сутінках або в нічний час, особливо перед світанком, тоді його сила найбільша. Зазвичай він безтілесний та невидимий для людського ока. Проте його наближення можливо вгадати легким туманом, холодком по шкірі чи дивним відчуттям, що хтось спостерігає поруч. Може набувати різних оманливих подоб – гарної дівчини або парубка, що манитиме за собою, мерехтливого світла між деревами, наче хтось ходить з ліхтарем, або ж тварини – кішки, собаки, лисиці чи птаха, який кличе голосом. Іноді блуд та лісовик виступають спільниками, можуть обернутися на тварин, найчастіше згадуються лисиця та сова. Один подає сигнал, другий відповідає голосом чи рухом. Людина, зачарована живим лісом, йде на звук або слід тварини і потрапляє в пастку. Можуть перегукуватися між деревами, імітуючи людські голоси. Якщо мандрівник відповість на поклик, блуд насилає свої чари, а лісовик слідкує, щоб він не зміг знайти правильний шлях. Жертвами блуду найчастіше ставали одинокі мандрівники, особливо в темну пору доби. Люди, що не привіталися з духами лісу, ламали гілки, галасували, смітили, п'яниці або ж просто легковажні подорожні.
Нещасливець, який потрапив під дію чар, ходив манівцями, плутав стежки, обирав хибні дороги, доки не опинявся в пастці природи, глухому болоті, глибокому яру, непрохідних хащах або ж в обіймах холодної течії. Дехто ж в безкінечному блуканні знемагав настільки, що навіки залишався в лісі, знайшовши там свій останній спочинок. Існує багато способів відігнати блуд. Найперше, що радили – перехреститися і прочитати коротку молитву. Вірили, що священний знак і сила віри здатні відігнати нечисту силу. Якщо дух і далі тримав людину в полоні, вдавалися до хитрощів. Перевертали одяг на виворіт, а взуття міняли місцями – ліву ногу на праву, праву на ліву. Такий обряд мав на меті збити блуд з пантелику, наче він не міг більше впізнати людину і його чари слабшали. Також радили робити щось нелогічне – стрибати на місці, йти задом наперед, кричати чи кружляти, порушувати ритм його чар. Усвідомлення того, що потрапив під вплив блуда, теж могло змусити дух відступити. Потрібно було зупинитись, сісти на землю, глибше вдихнути і постаратись прояснити голову. Існує повір'я, що людина знайде дорогу додому, якщо рідні закликатимуть її ім'я в димохід. Тож, коли ліс починає водити вас по колу, не поспішайте звинувачувати себе. Можливо, не ви загубилися, а хтось вирішив вас залишити. Заберіть дітей від екранів, бо попереду нас чекає наймоторошніший та найсумніший дух, принаймні, на мою думку. Потерча – це душа дитини, яка померла неохрещеною або народилась неживою, викиднем. У народних віруваннях вона стає неспокійним духом, що не може знайти спокій ані в потойбічному світі, ані серед живих.
Виглядає дух як маленька дитина, зазвичай до семи років, часто оголена або загорнута в хустку, як натяк на відсутність крижми, тканини, що використовується при хрещенні. Тіло має блідо-синюватий, землистий відтінок або прозоре. Іноді з ознаками крові чи каліцтва, символи насильницької або трагічної смерті. Очі великі та сповнені суму. Часто згадується, що потерчата в руках носять маленькі свічечки або каганчики, символ їхніх непохованих душ. Поховання нехрещених дітей на освяченому кладовищі вважалося великим гріхом, тому їхні тіла зазвичай ховали поза межами цвинтаря, часто під парканом біля дороги, щоб душа мала напрямок і не блукала, або на роздоріжжі, яке трактували двояко, з одного боку як точку перетину світів, де душі могли зустрічатися з живими, з іншого – як місце вигнання, куди відправляли тяжкі душі – самогубців, чаклунів, утоплеників і потерчат, щоб вони не змогли повернутися до села. Інколи таких дітей ховали біля води – в річках, болотах або навіть у колодязях, адже вода в народній уяві була провідником у потойбіччя. У найдавніших звичаях немовлят могли поховати просто в хаті, під порогом або біля перелазу. Вірили, що кожен, хто переступає поріг, створює ногами знак хреста, тим самим символічно освячуючи душу маля. Потерчата найчастіше з'являються в нічну пору або на світанку, особливо поблизу водойм чи в місцях, де їх було поховано. Вважається, що вони можуть пересуватись по землі або воді, не залишаючи жодних слідів. Їхні голоси приглушені, протяжні, схожі на шелест очерету, плач немовляти або кумкання жаби. Іноді в цих звуках можна розчути окремі слова, щось на кшталт «Мамо, охрести мене» або «Поклади хрест». Це заклик до живих, прохання про ритуал, який дасть душі спокій. Якщо підійти до потерча близько, то нібито людину огортає мороз чи туман.
При зустрічі з потерчам потрібно було вилити на нього освячену воду чи кинути хустку, рушник або шматок тканини, як символічну крижму, та промовити слова хрещення. Якщо дитину було поховано без ритуалу, потрібно перепоховати її з молитвою, хрестом і освяченою водою. На місці поховання ставити свічку та читати молитву за душу. Усе це мало б очистити душу і допомогти їй знайти заслужений упокій. Якщо ж потерча не пожаліти чи не охрестити, може й шкодити людям. Викликати страх, тривогу, безсоння, особливо у матері або членів родини, з'являтися у снах, стукати у вікна, плакати вночі, нагадуючи про себе. Після семи років, будучи неохрещеним, потерча приєднується до нечистої сили остаточно, або ж, у кращому випадку, його можуть вдочерити мавки. В такому випадку потерча переродиться у мавку семилітку, лісового духа, схожого на кмітливу дівчинку семи років. Подібно до інших мавок, така істота може бути як доброю, так і небезпечною для людей. Неохрещене, не живе, не мертве. Потерча не просить багато, лише хрест, ім'я та краплю жалю. Якщо вам так само, як і мені, подобається дізнаватись про усіляких загадкових істот, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку, а посперечатись, доповнити чи виправити мене можна в коментарях. Тільки не забувайте про вічливість. І знайте, друзі, нам залишилось лиш дотягнути до співу третіх півнів.